Війна, розв'язана в Україні росіянами, вже безпосередньо має вплив на сусідні з Україною країни, адже Польща, от, зокрема, підняла в повітря винищувачі, щойно дізналася про активність російських літаків, які задіяли окупанти для масованого удару по Україні 23 січня. Про це повідомили Збройні сили Польщі. В небо здійнялася як власна польська, так і союзницька авіація. Такі дії поляки пояснили необхідністю захистити безпеку повітряного простору Польщі. Ну і також поляки не вперше активізують військову авіацію. Так було і під час попереднього масованого обстрілу України 13 січня.
Микола Точицький, заступник міністра закордонних справ України, долучається до ефіру. Вітаємо вас.
Доброго вечора.
От, власне, з огляду на цю інформацію, яку щойно озвучив мій колега, так, про те, що на тлі останніх ракетних атак Польща піднімала в повітря свої винищувачі, розкажіть, чи означає це, що країни НАТО, зокрема, власне, і наш сусід Польща, все більше уваги приділяють загрозі своїй безпосередньо країні від країни-агресорки Російської Федерації? Чи означає це, що подібні підйоми винищувачів у Польщі можуть стати постійною практикою?
Ну, насправді це є постійна практика. Польща разом з союзниками по НАТО зобов'язана захищати свій повітряний простір, особливо як країна, яка в першу чергу відчуває цю відповідальність і серйозність цієї, скажімо, неспровокованої війни Російської Федерації проти України, розуміє, що вона, як найбільший східний партнер НАТО, може бути наступною у потенційній агресії з боку Російської Федерації. Ви, очевидно, помітили, що практично з перших днів польський уряд, держава вживають заходів для того, щоб не лише захистити свій простір повітряний, а відтак і простір натівський, а й збільшує свої сили і засоби. Я маю на увазі про збільшення Збройних сил, було ухвалення рішення урядом Польщі, збільшення частки внутрішнього валового продукту у частині озброєння техніки, закуповують новітні озброєння як в Сполучених Штатах, так і в інших країнах, зокрема і в Кореї. Тому, звісно, що ця загроза є, і ви прекрасно знаєте, що це вже чи не вперше, коли російські ракети залітають на територію Польщі, і відповідно, що вона як держава мусить боронити свій повітряний простір.
Ну, врешті чуємо від компанії Taurus System, що, в принципі, за потреби, якщо Бундестаг дасть дозвіл, проголосують, то Тауруси вироблять в тій кількості, щоб, в принципі, поповнити свої запаси і Україні передати. Там понад 1 300 000 снарядів обіцяють передавати ЄС до кінця року Україні, та й багато-багато чого іншого. В цьому контексті питання все ж таки оці, значить, і обстріли масовані, і події на кордонах, вони так чи інакше ж, напевно, наближують все ж таки рішення на користь України щодо передачі нам того чи іншого озброєння. До речі, Рамштайн черговий засвідчив, що, ну, почули ми таку тезу, принаймні, що точне озброєння в Україні буде.
Так, насправді ви маєте вже інформацію по засіданню останнього Рамштайну, де брав участь наш міністр оборони разом з колегами з Генерального штабу і зі Збройних сил. Звісно, що і президент, вся його команда, уряд працюють над тим, щоб отримувати усі види озброєнь техніки, які захищатимуть не лише наш повітряний простір, а й для того, щоб отримати можливість звільняти окуповані Росією території. Я сподіваюся, що, як і всі мої колеги, що не за горами той час, коли ми отримаємо і німецькі далекобійні ракети, про які ви щойно говорили. І честь і хвала військово-промисловому комплексу Німеччини, який заявив про те, що вони здатні будуть виготовити ці ракети у тій кількості, які потрібно. Однак, ну, ви ж пам'ятаєте, що це є демократичні держави, і кожна демократична держава проходить через те, що має бути консенсус щодо надання тих чи інших видів озброєння техніки у політичних еліт тієї чи іншої країни. Отже, сподіваємося на хороші новини. Ви знаєте прекрасно, що Німеччина вже заявила разом з іншими партнерами про те, що вони нададуть додаткові засоби ППО. Будемо сподіватися, що і отримаємо довгоочікувані Таурус.
Про гарні новини, власне, на які ще гарні новини сподіваємося, так це щодо підписання безпекових гарантій. Так, ми вже мали гарну угоду із Великою Британією про ось ці безпекові гарантії. Зараз вже Польща заявила про те, що вони також долучаються до декларації Групи Семи щодо цих гарантій безпеки для України. Ну і так само заявляли наші дипломати, що вже і маємо документ, який прислали на погодження від Канади. Франція теж розглядає. Розкажіть, власне, на вашу думку, як довго можуть тривати ці двосторонні перемовини з цими усіма країнами і на яку кількість підписаних таких документів можемо приблизно розраховувати?
Ви абсолютно праві, тобто завдяки, ну, не побоюсь навіть цього слова, об'ємній серйозній угоди, безпековій угоді з Великою Британією процес пішов жвавіше. Дійсно, ми отримали вже велику низку пропозицій. В першу чергу це стосується країн Сімки. Звісно, що це переговорний процес, і кожна з країн обов'язково, готуючи той чи інший безпековий документ, акцентує на тих можливостях, здатностях і тих пріоритетах, які вони реалістично можуть надати Україні у частині поповнення зброєю, технікою і військово-промисловим комплексом в тій чи іншій країні. А також, ну, ви пам'ятаєте про те, що до заяви Сімки долучилося вже більше 30 країн. Нас не може не тішити рішення, яке пролунало під час візиту давнього друга прем'єр-міністра Польщі Дональда Туска до України про те, що вони долучаються до цього процесу. Ми сподіваємося, що Польща стане одним із не лише тієї країни, яка з перших днів допомагала Україні після агресії Російської Федерації, а й великим донором у безпеку України.
Зрозуміло.
Адже, будучи донором нам, так.
Пане Миколо, на жаль, так, обмежені часом, але дякуємо вам за ці коментарі. Микола Точицький, заступник міністра закордонних справ України, був нашим гостем.
Дякую.